Це не якийсь кусочок, а дванадцять сантиметрів. Получається, від суставу до суставу в мене кість не моя, вирощена в штучних умовах і за допомогою цих біотехтехнологій е, встроєна мені в руку.
Зараз доброволець Олег спокійно розповідає, як його руку врятували від ампутації. Він один з учасників соціального проекту реабілітації. А до того було тяжке танкове поранення під Луганськом, дев'ять місяців стаціонару, три десятки операцій і повна зневіра. В одній зі столичних клінік беруться вирощувати кістки після мінно-вибухових та осколкових поранень, а це шість-сім відсотків усіх поранень.
И вот мы берем эти же клетки, выращиваем их, делаем и вносим туда, где их нет. И они создают условия для того, чтобы восстановилось это все. То есть то, что заложено природой, то, что заложено биологией костной ткани, мы используем для того, чтобы восстановить сращение.
За рік медики таким способом врятували тридцять п'ять поранених бійців, що перебували за крок від ампутації. Одним із перших був Віктор, боєць тридцятої механізованої бригади. З роздробленою п'ятою він не пішов купувати милиці, а записався на консультацію.
Вже рік пройшов, я повністю ходжу без палки, без нічого.
У битві за Донецький аеропорт Михайлу поранило ключицю, він теж згодився на лікування за новою методикою.
После последней операции прошло полтора месяца, я уже занимаюсь спортом и вернулся на службу.
Сашко врятував від ампутації ногу, йому встановили імплант, який успішно прижився, як і в решти пацієнтів.
За две операции сделали ногу, я теперь уже хожу, даже на машине езжу.
З моменту забору клітин до трансплантації проходить від трьох до шести тижнів, потім кілька місяців реабілітації. Для бійців усе це безкоштовно, гроші надають благодійники.
Когда я увидел на видео э, парня, который подтягивался после того, как ему говорили, что у тебя не будет руки, и буквально через несколько месяцев он на турнике делает какие-то пикеты, я понял, что просто, ну, невозможно отказаться от этого проекта. Это проект, который является гордостью нашей страны.
Волонтери порахували, грошей на такі операції треба менше, ніж потім на соціальні виплати непрацездатним військовим.
Наша операция в среднем обходится по сохранению там руки или ноги в двести сорок тысяч гривен. Вот это немало. Хотя э, хороший протез, э, по-настоящему хороший протез стоит там в районе пятнадцати тысяч евро, его через десять лет надо будет обязательно менять.
Благодійники просять підтримати їхній соціальний проект на державному рівні. Тетяна Чекаєва, Олександр Кисельов, «Соціальний пульс».